Усім привіт! Мене звуть Алла, я засновниця українського одеського бренду M K BREND ODESA. І не тільки. А наша крамниця займається продажем одягу, а ще ми його створюємо. Перший наш випуск. Мені б хотілося з вами познайомитись і познайомити вас з нашим брендом. І сьогодні в студії наш контент-менеджер Аліса, яка візьме е, у мене інтерв'ю.
Вітаю! Мене звати Аліса, і я працюю в M K BREND ODESA контент-менеджером. Ми з Аллою займаємось створенням контенту, відеоглядами і робимо все для того, щоб наш бренд просувався, щоб з кожним днем все більше і більше клієнтів знаходили та дізнавались про наш бренд іще більше. І це відео якраз і присвячене тому, е, що ми з Аллою знайомимось з вами. І це відео може бути цікавим не лише для клієнтів, які знайдуть, е, Аллин бренд і познайомляться з ним, а й для майбутніх або теперішніх підприємців, тому що насправді, е, життя підприємця не завжди є легким, і за цим завжди стої-, стоїть великий, е, труд, велика праця кожного дня. Це нескінченна робота над собою, створення контенту і для магазину, і для себе, тому що Алла є блогером. І, напевно, я хочу розпочати з того, що, е, Алла більш, е, детальніше розповість про себе, чим вона займається кожен день, як вона веде своє життя, тому що Алла є як і засновником свого бренду, і кожен день вона займається і відеооглядами, і створенням контенту зі своїм одягом, і закупками, і, е, допомагає своїм дівчатам, які на неї працюють. Кожного дня в офісі вона є іще й блогером, тобто вона веде свій блог в Інстаграмі. Тому зараз Алла, та, е, тому зараз Алла більше розповість про це.
Трошки, трошки, <laughs> трошки веду.
Хотілося б дізнатись, наскільки це важко кожен день показувати своє життя, е, наскільки важко ось так, е, показувати усі деталі, тобто куди ви їздите, чим ви займаєтесь. Е, чи буває таке, що, наприклад, не хочеться цього робити, ні-, не хочеться нічого показувати, демонструвати, буває поганий настрій. Що насправді за цим стоїть, ось ця, е, блогерська діяльність, як насправді це важко?
Ну, по-перше, моя діяльність – це моє, моя дитина, яку я створюю, вже не буду говорити скільки <laughs> років, точно совершеннолітня дитинка, це е, мій бізнес. Тому що е, торгівельна марка M K BREND – це магія краси, і вона заснована дванадцять років тому, щоб ви розуміли. Да. Вона створювалась, коли я ще займалася продажем парфумів та косметикою. І плавно це перейшло в той бізнес, яким я зараз займаюся, це жіночий одяг. Мені дуже подобається створювати, але е, зараз от поступово-поступово буду розповідати. Е, зараз нелегкі часи для нас, усіх під-, українських підприємців. Да? Ми е, зараз переживаємо важкі часи.
І е, що стосується е, к- е, ще е, два роки по тому мені було легше знаходити е, ідеї та моделі, які ми е, створювали. Але коли сталося те, що сталося, е, м, я трошки, знаєте, як е, м, втратила трошки ось е, це, як, е, цю творчість, да, і я вирішила, знайшла вихід, да, для того, щоб е, працювати далі, я перейшла е, на турецький одяг. Тобто зараз в наших крамницях є дуже багато турецького одягу, який е, безпосередньо я прямо зі Стамбулу роблю. От м, що недавно а, прямі відеоогляди, просто відеоогляди для того, щоб дівчата бачили, орієнтувалися, що зараз е, є модно, да, що потрібно дівчатам, щоб вони мали вибір, да, голосували кому що, вони пишуть е, напряму: хочемо, хочемо замовити такий та такий е, е, розмір. Е, Це все моя дитина, яку, <laughs> з якою, ну, тобто мій бізнес, е, моя праця, вона мене, е, мені приносить лише тільки задоволення, тому що я його обожнюю, і це, е, ну, м, це мій роз- розпорядок майже дня. Да? Тобто я повинна показати нову модель, повинна на собі або на інших дівчатах показати е, її е, м, преимущества, да, а, якість, якою ми працюємо, тому що для мене якість — це понад усе, да, і я м, слідкую за тим, щоби якість перевищувала ціну. І це дуже багато наших клієнтів е, цінують, знають, у нас ще, е, з кожного дня їх ще більше та більше становиться. Ось, а що стосується особистого блогу, че- чесно кажучи, е, у мене на нього дуже мало виходить часу. А, тому що чим більше ти приділя- е, приділяєш е, часу е, бізнесу та, ну, с- бізнесу, тим е, менше часу я приділяю своїй родині. Ну, тобто є, знаєте, у кожного є своя ціна, а, і це реально дуже важко. Е, Тому мій блог, знаєте, такий, він трохи на- нагадує, якщо перейти на мій особистий блог, він такий, знаєте, нагадує трошки корисний блог. Це що, що я ціную, що мені подобається, е, як корисно викор-, що корисно використовувати, що не корисно, напри-, наприклад, да, що таке час для мене, і, а, або якийсь, як це сказати, е, в чому індивідуальність е, кожного, ну, і таке інше.
Мгм. Насправді я дуже давно підписана на блог Алли і слідкую за нею щодня. Вона дуже цікаві історії знімає. Для мене, як для людини, яка працює з нею, ми не кожен день можемо зустрічатись. При цьому дуже цікаво спостерігати, як відбувається життя у Алли, і хоча вона зараз зізналась в тому, що е, в неї часу на це не зовсім багато. Коли Алла сідає і починає знімати, вона дуже багато чого цікавого вам розповість, тому насправді її блог е, є дуже цінною інформацією і просто як для людини, яку ти знаєш вживу, яка є підприємцем, з якою ти працюєш, мені дуже цікаво за нею стежити.
Е, але я насправді е, дуже мало чула, хоча знайома з вами, дуже мало чула про те, ким ви працювали на початку, чим ви займались і чому саме бренд одягу та аксесуарів.
Так, ну, е, й- зовсім зовсім спочатку починати, е, чи там з підліткового е, <laughs> віку, так?
Мгм. Так, так. Так, так.
Ну, Боже мій, що це зараз, і це може послухати вся країна, да, про мене? <laughs> Можна я подумаю перед тим, як зізнатися трошки? Так, ну що, дівчат, ну я, я звичайна людина зі звичайної е, родини, да, у якої є тато, мати та е, молодша сестра. А, дівчат, е, я вісімдесятого року народження, <laughs> от, тобто рахуйте, скільки мені зараз, я просто не знаю, коли ви будете дивитися на це відео. Тобто я а, пережила дуже багато різних часів, і моя родина також. Тобто було дуже багато таких моментів, де потрібно було допомагати моїй родині. І щоб ви розуміли, вона, я народилася в, час, в частному, в частному будинку, да, тобто на землі, і у нас е, був свій город, <laughs> в якому моя бабуся з моїми, з моєю сім'єю вирощувала помідори. У нас був сорт Микади, такий, що ви розуміли, ось, ось так береш дві ладоні, і іноді ця помідора не вміщувалася в ладоні. Так ось, я допомагала а, <laughs> вирощувати їх, також приймала участь. Перша моя, а, перша моя професія – це поїхати з баб-, з бабусею на базар і допомагати їх, по-перше, привезти ці помідорки, по-друге, це їх продати. Тобто ось так ось з чого все почалося. Тобто, знаєте, я коли закінчила, у мене два м, образування економічні, але трошки після я зрозуміла, що я торгаш <laughs> якогось покоління. Тобто мені потрібно займатися тим, чим я вмію. Я вмію е, пропонувати. Я з, я, мені подобається отримувати емоції від наших клієнтів. І не тільки, що б я не продавала, да, тобто я о, від цього отримую задоволення. Особливо, знаєте, я не люблю оце втюхувати, знаєте, от це втюхувати, аби сьогодні ні. Якщо я бачу, що це людині не потрібно, я ніколи їй не запропоную. От мені, знаєте, от у мене такий девіз. А, тобто, якщо людина цікавиться, да, тим товаром, з яким я працюю, я їй завжди пораджу. Тобто у мене такий девіз, мені це подобається, е, і ну, в цьому там от, <laughs> моя особливість деяка. От починала я от просто от з овочів, да, з продажу овочів допомогу, допомагала своїй родині.
Мгм.
І після, е, після були також дуже багато різних важких часів для нашої родини.
Мені сподобалось, тоді, тоді називалася це, ну вона і зараз є, косметика Avon. Це перша косметика, з якою я починала працювати. Мені дуже подобалось. І я після зрозуміла, що люди не тільки Avon хочуть, вони щось інше ще хочуть. І цей попит, який був від людей, він мене мотивував, що потрібно ще й парфуми запропонувати, мати такий, знаєте, асортиментний перечень, чи ще щось. Ну, тобто, і я, ми, мій асортиментний перечень все більше і більше. Після я вирішила, що це буде не базари, це буде якесь приміщення, почала орендувати приміщення. В мене було дуже багато різних острівців в торгівельних маркетах, да, в яких я, з якими я працювала. А, і я вирішила, що потрібно мати назву. І ми придумали, це була «Магія краси». Ми зареєстрували цю торговельну марку, але прийшли такі часи, і я не витримала конкуренції, прийшли на ринок це Єва, Ватсон. Да, зараз іще дуже багато там Простор. Тоді Ватсон, Єва, ну, як це сказати, вони зайшли на ринок з е, такими маркетинговими ходами, я, я не змогла з ними конкурувати, зовсім не змогла. Тобто мого досвіду мені, мені не вистачило. У мене було по Одесі тринадцять відділів, щоб ви розуміли, да. Тут дуже багато дівчат у мене працювало. Я не витримала, тобто я все це закрила, вигоріла, да. Я прийшлось, прийш... якраз тоді сина народила, це мій другий брак, друг, друга дитинка. І після я зрозуміла, що я хочу, хочу чимось займатися далі, хочу продавати далі, хочу, мені це подобається. І о, як я з чого почала? Мій е, синок ходив, е, ходив е, до садку, і в садку мені дали, е, дали завдання, щоб я пішла, купила е, таку тканинку різних кольорів е, по метру цієї ткани. Я пішла, я була на сьомому, пішла купувати цю тканину, і вдруг мене осінило. Я вдруг, я вдруг згадала, що колись, коли була маленька, що мені завжди, я щось там куклам шила, да, як всі там щось, мені це дуже, дуже подобалось. І я вирішила, що це моє, я хочу створювати. Я хочу створювати. <laughs> То ось так все пішло, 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 пішло. І от і я вирішила, що мені хочеться а, працювати в сфері обслуговування, да, мені хочеться а, пропонувати, мені хочеться поширювати, да, свій асортимент жіночого як одягу, так у нас є і взуття, зараз у нас є аксесуари, і ще трошки у нас також, я повернуся к своїй улюбленій темі, парфюмерія та косметика.
Мгм.
Ще трошки, і це також буде в нашому асортиментному переліку.
Дуже така крута, надихаюча історія, але звучить вона досить фантастично. І мені хотілося б у вас запитати, е, що було таким складним на цьому шляху? Ось насправді ви казали про те, що були якісь занепади, але ви повертались. Чи були якісь засудження з боку вашої родини? Тобто, коли ви там починали лише, е, бути підприємцем, е, чи було таке, що, наприклад, е, ваші батьки не розуміли, ви там отримали дві вищі освіти? Чи не було такого, що батьки там казали, ось ідіть в офіс працювати і працюйте до кінця життя, до пенсії?
<laughs>
Навіщо вам лізти в цю справу?
О, знаєте, не <laughs> таке провокуюче питання. А, ви знаєте, е, у мене ніколи з-, зі сторони родини ніколи не було заперечень. Я перша дитина, да, моя мати, е, е, моя мати, а папа в той, в той час працював, да, більше приділяла мені уваги, да, і вона, е, х-, хотіла, щоб я була відмінниця. Я була відмінниця, да, і недавно я узнала, що я не просто відмінниця, да, по оцінках, е, там, в школі, в інституті, але я відмінниця по життю, по цифрах, по астрології, просто це, це моє.
Мгм.
Е, так ось, е, мені, е, мене завжди, ну, от майже підтримувала моя родина. Чого? Тому що вони знали, що я ні, ні до якої халепи не вступлю. Тому ти ж відмінниця, ти не можеш.
Мгм.
<laughs> Ну, тобто в тебе не вийде, навіть якщо ти захочеш.
Мгм.
Тому що завжди був якийсь такий ступор. А, тобто, знаєте, я коли були сумніви, а, тобто я іноді радилася, але не завжди мене, е, ну як це підтверджую, тобто іноді, е, я ставила такі запитання, на які моя родина не могла мені відповісти, вона говорила, ну це, е, тобі вирішувати.
Мгм.
Ну, тобто я завжди, я звикла, а, приймати рішення самостійно. Е, ви знаєте, іноді хочеться бути маленькою дівчинкою, і хочеться, щоб хтось за тебе прийняв рішення.
Мгм.
Але, е, знаєте, якщо ти вже підприємець, якщо ти займаєшся бізнесом, ти <laughs> не можеш бути маленькою дівчинкою. Ну, разві що в домі там з чоловіком.
Мгм.
Іноді, коли потрібно помити посуд і сказати, я дівчинка, я не можу.
Мгм. <chuckles> Мгм.
<laughs> Допоможи мені. Ну, то як, якось ось так.
А чи були у вас якісь страх страхи на початку? Наприклад, що, е, з бізнесом щось трапиться, що ви попадете там знову в якусь пастку, скажімо так, що, е, все вийде в нуль, чи ви взагалі на цьому щось втратите? Чи були якісь такі страхи, чи, можливо, там вас якось залякували збоку, чи навпаки підтримували вас та мотивували далі йти вперед?
Чесно кажучи, у мене такі, знаєте, амбіції, ну, раніше, ну, амбіції попереду мене йшли.
Мгм.
Е, і, е, я хочу сказати, що якщо ти підприємець, Це ти авантюрист якийсь, да?
Мгм.
Тобто з головою ось туди, а після думаєш, чи надо було?
Мгм.
Ну, вже ста-, так сталося. В мене така ж, така ж сама ситуація. Тобто, знаєте, в мене, в мене, як правило, нічого не зупиняло. Коли мені потрібно було гроші десь знайти, а їх вічно не вистачає. На те, на те, на те, на те. І я завжди знаходила вихід. Тобто, <laughs> або люди знаходилися, які мені допомагали, або ситуація, або так складалося, десь мені товарні кредити давали. Тобто, знаєте, все рухалося так, як мені потрібно було.
Мгм.
Тобто, якщо я цього хочу, це от ось так, як мені потрібно.
Мгм.
Але так, іноді бувають, звичайно, бувають. Е, чим більше відповідальності, тим більше іноді буває, що ти маєш рацію, маєш досвід, щось попереднє, і думаєш, так, точно, точно, можливо, чи можливо, ну, чи потрібно, а може трошки пізніше. І знаєте, вже починаєш прислухатися, прислухатися до досвіду, прислухатися до інтуїції якоїсь. А вона, знаєте, а вона реально, так, як там говорять, підприємницька чуйка, вона, мені здається, вона у кожного підприємця є.
Мгм.
Ну, хтось її називає там досвідом, хтось називає чуйкою, але вона, знаєте, вона приходить. Я іноді, як та Скарлетт О'Хара говорю, я подумаю про це завтра, лягаю спати, якщо я проснулася, і ця думка, а, точно, потрібно робити і все.
Мгм.
А якщо я прикинулася і забула про те, що я вчора мені, значить, воно мені не потрібно було. Значить, ну, нехай буде так, як є сьогодні.
Мгм.
Достатньо.
Е, чи чули ви на своєму шляху таку фразу, от, е, «Ай, у неї все добре, їй, напевне, повезло»? Як ви вважаєте, в вашій кар'єрі чи багато ролі зіграло саме те, що вам повезло, як кажуть?
Ні. Ні. От, чесно кажучи, в свої сорок три, дівчата, щоб ви розуміли, а, сказати, що мені повезло, ні. Я, все, що в мене є на сьогодні і на той день, коли було, це лише тільки завдяки, завдяки усердію, усідчивості, да, а, і праці. Праці, праці, праці. Я просто, знаєте, минулого року просто психанула, думаю, у мене не, немає тату. Я пішла і набила собі лаки. Думаю, можливо, хоч зараз почне <laughs> якось вести щастить. Тому що це лише через працю.
Мгм.
В мене ось так вже. Я думаю, мені здається, що, можливо, так у кожного.
Мгм.
Але я не задавалася питанням, тому що в мене, у моєї родини так спочатку було. Тобто я бачила своїх батьків і бачила, що якщо вони хочуть щось кращого для нас, вони просто працювали більше.
Мгм.
І я просто взяла з цього приклад. Я розуміла, що нічого ніде не пропаде, принц на білому мерседесі не проїде, тобто його також треба заробити на ці-, <laughs> на цього принца.
Мгм.
Тобто щось потрібно до цього зробити.
Мгм.
Ну.
Е, я зрозуміла. І дуже таке цікаве питання, коли ви почина-, коли ви починали цей шлях, е, підприємницької діяльності, коли ви починали щось продавати? Як я розуміла, що спочатку продавали лише ви, тобто, я так розумію, на самих початках продавали лише ви, а вже потім, е, згодом ви розуміли, що у вас, е, шлях йде добре, і вже набрали колектив. Я правильно зрозуміла?
Так, а, ну і не тільки добре, просто, знаєте, а, а, од-, <laughs> одним місцем на всі місця не сядеш, просто-напросто.
Мгм. Мгм.
Просто, знаєте, а, приходить той час, коли ти розумієш, що ти просто ніде не встигаєш. Ти хочеш і те, і те, і те, і нічого, е, ну, ти нічого не можеш з цим зробити, тому що часу замало всього. Знаєте, я про що жалкую? От, і, е, з-, завжди посміхаюся. Є дві речі, про які я жалкую, е, в своєму житті. Про те, що в добі двадцять чотири години всього, і друге, те, що я не осьміног.
Мгм.
<laughs> Це дві речі, про що я жалкую. Звичайно, коли настав той день, що я зрозуміла, що я хочу стільки всього встигати, і я просто не встигаю, і мене це дратувало, я, я вигорала. Я вигорала з приводу того, що я стільки, сто-, стільки можу зробити, але мені просто не вистачає часу.
Мгм.
І я просто почала слухати, е, слухати, е, інших людей, інших підприємців, а, школи продажів, і стала чути, що не тільки в мене так, що пот-, це перший крок до того, що потрібно розвиватися, до того, що мені потрібні команду люди, які будуть на одній хвилі і будемо рухатися далі, всі разом однією командою. Ну от якось так.
А чи були у вас якісь певні особливі вимоги до ваших працівників, які працюють в вашому колективі? Тобто, можливо, якісь окремі такі вимоги, які ви можете відокремити, наприклад, це, можливо, там буде цікаво послухати і вашому колективу, і майбутнім працівникам вашому бренду.
Е, так, а знаєте, у мене, м, спочатку, коли починала я набирати колектив, але в мене вже був досвід. Я вже працювала з парфумерією та косметикою, у мене вже був досвід. Але там трошки інше було, там трошки інше. Іноді дівчина знає, що вона хоче.
Мгм.
Рожевий колір чи бежевий, да? Чи там, ну, наприклад, чи туш подовжуючи, да, вії, чи це об'ємні вії. Да? Тобто с-, якось от такий, знаєте, е, вибір, але він чи той, чи той. А тут ситуація трошки інша, тому що ми працюємо з одягом і дуже багато різних фігур. Фігури нестандартні. І іноді дівчата не завжди правду нам говорять, про по-, е, ну, що стосовно їх фігур, їх параметрів. І потрібно було знайти, е, дівчат, які будуть відноситися до кожного клієнта так, як я.
Тобто обціловувати, задавати їм запитаннячко, який об'єм грудей, об'єм, е, який об'єм стегон, і пропонувати ту річ, яка вам підійде, а не так, знаєте, продала, щоб отримати свої, ой, <laughs> вибачте, продала, щоб отримати свої гроші, та й, та й хай.
Мгм. Мгм.
Ось такі люди мені не подобаються. Тобто я, коли починала шукати е, дівчат в свій колектив, я е, усім говорю, все перше, ви знаєте, в мене такий був критерій. Дівчат, продайте, будь ласка, нашим клієнтам так, як ви хочете, щоб вам продали. Обслужіть так, як ви хочете, щоб вас в іншому магазині обслуговували. Нічого за... Я не прошу ніяких там дрес-коду, шпільку і купальник в офіс. Я просто хочу це, е, чо- оці е, людські відношення, да, до кожної дівчинки і ретельне, е, ну, ретельну підбірку розміру. Все. Ну, е, я вже м, хочу сказати, що я неодноразово помилялася в людях, тому що я всіх людей сприймаю по собі. Е, Мені е, здавалося, що проговорити про те, що ти була, повинна бути щирою, чесною, відвертою. Ну, мені здається, що так, мені здавалося, що такі всі люди. Ні, я помилялася неодноразово. Ось, але я все однаково вірю в те, що ми знайдемо. Ми вже знайшли е, команду, з якою ми йдемо, і ще не вистачає людей, тому що ми рухаємося лише тільки вперед. Тому що мета нашої компанії MK BREND ODESA, я зараз не буду говорити, в якому році, але в мене є вже мрія, в якому році. Ми хоч-, я хочу, щоб наша компанія зайшла в топ сто українських компаній. Да, в топ сто, що от, ось, ось так бу-, і так буде, тому що я цього <laughs> хочу. І тому що в мене така класна команда. Усім привіт, хто нас бачить. <laughs> Да.
Клас. Алла, як я зрозуміла з вашої розповіді про колектив, про вимоги до співробітника, е, у вас все ж таки були якісь неприємні такі ситуації з майбутніми працівниками, можливо, ви засмучувались. І, е, я знаю, що с-, розповідь про це не дуже приємна, але було б цікаво глядачам про це послухати. Можливо, ви виділите якусь таку не дуже приємну ситуацію, там не говорячи про імена, просто те, що вас, можливо, засмутило, і те, що, можливо, там в якийсь момент ви щось переосмислили для себе, можливо, зробили якісь висновки, що там в майбутньому потрібно на це звертати увагу.
Знаєш, от прям заживе. От прям заживе, і от я не знаю, як це правильно, знаєте, я навіть на своєму особистому блозі не змогла про це проговорити. Я почала, але зупинилася, тому що я знаю, що ця дівчина мене дивиться. Да, ми ство-, створюємо YouTube канал, будемо його вести. Я розумію, що рано чи пізно вона все ж таки, думаю, послухає це.
Знаєш, я зараз розповім останню ситуацію, з якою я зробила висновок.
Мгм.
Висновок той про те, що в колективі потрібна позитивна атмосфера. Це по-перше. І це один із таких головних факторів для того, щоб був здоровий колектив, да? Здорові побажання, позитивні побажання, посмішки. Ну і то ми дівчинки, ми ж ділимося якимись позитивними емоціями. Серед нас була дівчина, яка не мала таких емоцій. А, але дівчина була, вона мені майже в донечки годилася. І я думала, що ми її витягнемо з того емоціонального стану, в якому вона перебувала. І я не втрачала на це надію. Але стався такий випадок, який мене змусив задуматися. І не просто випадок, а так склалося, склалися обставини, що деякі люди, коли не знали про цю дівчину, не знали про її існування в нашій компанії, але це, що сталося <laughs> біля мене, це результат негативної, негативного спілкування і негативних емоцій, і негативних от этих, от ось цього чогось. Да? Я зрозуміла, що цього не повинно бути в нашому колективі. Ми, звичайно, з цією дівчиною попрощалися, хоча я не думаю, що вона була здивована, тому що вона і сама хотіла піти. В неї таке, знаєте, вона почала там, скажімо так, проговорювати в колектив для того, щоб для мене це дійшло. Я розуміла, що вона не просто це говорить, ну, тобто в неї були якісь інші потреби до, я так розумію, до зарплатні. Тобто вона хотіла менше працювати, але більше заробляти. Я не знаю, як у вас це працює чи не працює, але <laughs> в MK BREND Одесі це не працює. Тобто у нас немає вакансії, ти не працюєш, а отримуєш зарплатню. Вибачте, будь ласка, всіх, хто мене бачить. У нас не предполагається зовсім такої, <laughs> такої пропозиції. Так ось, після того, що сталося, да, після того, що ми попросили, щоб вона звільнила місце, ви знаєте, я зрозуміла, що наступні всі дівчата, у нас і так класний колектив, вони всі такі, ми з чувством гумору в нас є, хочеться жити, там, радіти, хоча у нас часи, ви знаєте, які, да, ми кожного разу, після кожних таких, як це сказати, за вікном салютів, да, ми хочемо, іноді, знаєте, не хочеться на роботу йти. Я це розумію, але ми йдемо, ми відволікаємося, нас клієнти відволікають, і ми знову починаємо жити кожен день знову, знову і знову.
І посміхаючи, радіючи, що він в нас є. Вот. Так ось я прийняла рішення, що <laughs> наступні всі дівчата, у нас буде перше таке, знаєте, один із перших питаннячок, що подобається в житті, чим задоволен і чим не задоволен. Ну, щось таке подо-, да, подібне, для того, щоб розуміти, чи потрібна такий, е, така людина в нашому колективі. Тому що якщо ти не вмієш посміхатися, якщо ти не вмієш радіти кожному прожитому дню, а, якщо тобі, як це сказати, в тебе ні, немає позитиву, ну, тобто тебе, тобі, значить, немає місця в нашій команді MK BREND. От і все.
Бачите, це насправді дуже важливо, як ми зрозуміли, що важливий на, е, настрой на працю, важливе те, як ти себе почуваєш, і важливо, с-, на-, напевно, навіть своє самопочуття в колективі і як люди до тебе ставляться. Тому що якщо ми приходимо в колектив і до нас відносяться не дуже, чи ми якось зверхньо або й навпаки сумно відносимось до інших, то нас такої роботи не буде. І також, е, якщо ми вже, е, затронули питання колективу, е, я б хотіла задати вам дуже таке цікаве питання, на яке ви можете починати відповідати зараз, а далі ми цю тему продовжимо вже в наступному ролику, нашій другій частині. Чи були у вас, е, в колективі ситуації, коли хтось там дуже сильно посварився з дівчат настільки, там, що ви навіть не знали, як вирішити цю, це питання? Тобто, можливо, якісь такі цікаві ситуації, якісь там драки, можливо, драми. <laughs> Можливо, щось таке у вас відбувалося, ви можете згадати якийсь такий цікавий випадок з життя і поділитися зі мною і з глядачами.
<laughs> Ну, звичайно, ви ж самі розумієте, що в мене ж досвід є а, тринадцять, е, тринадцять відділів, е, парфумів та косметики, та <laughs> були ситуації, <laughs> про які зараз хочеться сміятися. І х-, добре, що в мене є фарба, <laughs> мені навіть соромно за деякі моменти. Але вони є в житті у наших дівчат, і деякі, ну, <laughs> я не знаю, можна я у другій частині це продовжу, тому що я зараз не наважуся. <laughs> Ну, я просто, е, я думаю, що я у другій частині просто розповім такі, знаєте, самі-самі вишукані, такі, знаєте, смаковиті ситуації, які, ну, тобто я до-, розумію, що не всі таки бачили на роботі те, що я вам розповім.
Мгм. Тому з вами ми зустрінемось у другій частині і послухаємо найцікавіші історії, які можуть відбуватись саме у колективі. Усім гарного дня!
Да.